Дітки, я хочу запросити вас на заняття. Для, я для вас приготувала віршик. Послухайте, будь ласка, його. Де рідна оселя, там смутку немає, і тільки добробут та пісня душі. Мелодію ніжну матуся співає, і радість панує на нашій землі. Я дуже люблю свою рідну оселю, люблю свою вулицю, рідне село. І так мені добре, затишно й мило, дай кожному так, щоб було. Дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про оселю. Кожна людина, кожна дитина має свій будинок, оселю, свою квартиру, свою рідну домівку. Дітки, будинки бувають різними. Одноповерхові та багатоповерхові. А чим же вони відрізняються, дітки? Так, вони відрізняються тим, що мають різну кількість поверхів, вікон, під'їздів. Але у всіх у них є вікна, двері, дах, стеля, підлога. Дітки, з вами згадаємо давайте, з яких кімнат складається оселя і для чого ці кімнати призначені. Це передпокій, кімната, в якій ми знімаємо вуличне взуття та верхній одяг. Це вітальня, кімната, у якій ми ввечері збираємося всією родиною, розмовляємо, дивимося телевізор. Ось спальня, в ній ми відпочиваємо вночі. У кухні ми готуємо та приймаємо їжу. В кімнаті, якій ми умиваємося, чистимо зубки, ходимо в туалет, ванна кімната. Дітки, а зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру «Що тут не так?». Дітки, у кухні ми вмиваємося? Ні, на кухні ми готуємо і приймаємо їжу.
В передпокою ми обідаємо? Ні, в передпокою знімаємо верхній одяг і взуття. А у вітальні ми спимо? Ні, у вітальні ми дивимось телевізор. А у ванній кімнаті знімаємо вуличне взуття? Ні, у ванній кімнаті приймаємо душ. А в спальні ми приймаємо гостей? Ні, у спальні ми спимо вночі. Дітки, ви всі молодці, ви дуже справилися з цим завданням. І наостанок нашого заняття я хочу вам нагадати, що будь-у якій оселі буде затишно і приємно жити тільки тоді, якщо в ній буде чистота і лад. І про це необхідно дбати постійно. На цьому наше заняття підходить до кінця. До побачення, до нової зустрічі!